Привіт! Сьогодні поговоримо про концентрацію, що це таке, чому вона важлива в нашому житті, і я запропоную декілька вправ, щоб тренувати концентрацію. Отже, концентрація – це важливий інструмент в роботі над собою. Оволодівши нею, ми навчимося ставити чіткі цілі, розуміти, як до них йти, які маленькі кроки потрібно робити, щоб дійти до своєї цілі, як планувати час ефективно, щоб змінити своє життя. Концентрація – це процес, коли ми фокусуємо свою увагу на якійсь думці чи процесі без відволікання на сторонні думки чи фактори. От навіть і зараз, переглядаючи це відео, ви можете себе зловити на думці про те, що ви літаєте десь далеко в думках, в минулому чи майбутньому, пережовуючи якусь ситуацію. Наприклад, ви думаєте про якісь минулі події, чому щось там трапилось, якусь ситуацію на роботі чи вдома обдумуєте, чи можете літати думками в майбутньому і обдумувати, наприклад, що ви там хотіли зробити на вихідних. Концентруючись же на цьому моменті, в якому ви знаходитесь зараз, ви тренуєте свій мозок бути спокійним. Також ви не витрачаєте енергію свою на майбутнє чи минуле. З часом, коли ви натренуєте ваш мозок, ви навчитесь бачити можливості в кожному моменті, помічати кожну хвилину свого життя, кожну секунду, цінувати, радіти, знаходити нові можливості і розуміти, що б ви хотіли змінити в вашому житті. Отже, наступні декілька вправ можна використовувати для того, щоб тренувати концентрацію. І перша вправа – це звичайний годинник, який показує і хвилинні, і секундні стрілки. Ми просто стоїмо і три хвилини концентруємось на секундній стрілці. Не відволікаючись на якісь посторонні дії, думки, контролюємо себе, в цей момент не думаємо ні про що, тільки слідкуємо за секундною стрілкою. Найкраще брати ось такий годинник, де чітко видно секундну стрілку. Вправу можна використовувати, наприклад, в тому, в тому числі і коли ми знаходимося десь в магазині в черзі, чи їдемо в транспорті, коли в нас є якийсь час, ми можемо виконати цю вправу, щоб потренувати наш мозок. І це лічба назад. Ну, наприклад, ми беремо п'ятсот і відмінусовуємо сім, поки не дійдемо до нуля. В цей час старайтеся також не відволікатися ні на що, не думати ні про що, тільки фокусуватися на цій вправі. Виконувати ці вправи щодня, наприклад, через місяць ви можете помітити, наскільки спокійнішим став ваш мозок. Користуйтеся. Дякую вам за увагу!